Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні з вами я, Анастасія Іванівна. Хотіла вам дещо сказати. Що тобі сумно, тривожно чи страшно? Бери олівці, листочки та фарби. Малюй, вигадуй, фарбуй ошатно. Все вийде у тебе, я впевнена, гарно, малята. Зараз у нас з вами пора року весна. Потеплішає, з'являться на деревах бруньки, полетять метелики на квіточки. Такі різнокольорові, різнобарвні, яскраві. Тож сьогодні я вам пропоную виготовити власного метелика. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, маркер, олівці та пензлик. І, звісно, нам знадобиться фарба. Малята, перш ніж розпочати робити власного метелика, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка так і називається «Метелик». Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, собі далі полетіли. Що це? Хто це? Той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Ось такий у нас з вами вийшов метелик. Ми з вами трохи відпочили, розслабилися. Дякую вам за вправу. До нових зустрічей!